Треба робити акти і рахунки вашому покупцю, якщо ви надаєте послуги і ви ФОП на єдиному податку. Чи треба користуватись РРО? Якщо ви надаєте послуги онлайн, то вам не обов'язково використовувати РРО. Якщо ви надаєте послуги фізичні, манікюр, масаж тощо, і у вас ФОП друга або третя група, тоді РРО потрібен. Щодо документів. Ви можете робити, ви повинні робити за вимогою вашого покупця. Якщо покупець у вас не просить і правильно пише призначення платежу, коли вам він перераховує гроші, якщо ви отримуєте їх на банківський рахунок, то в такому випадку ви можете не виписувати рахунки і акти. Але знайте, це стосується єдиного податку, по-перше. По-друге, якщо податкова у вас може запросити документи, буде запрошувати, то вона завжди пише весь перелік. Надайте договори, акти, рахунки, все, що у вас є. І тоді ви вже будете виходити з конкретної вашої ситуації. Якщо у вас якесь навчання або іноземні мови, ви можете зробити договір оферти на вашому сайті, і він теж буде вважатись документом. Це питання стосується в цілому для того, того, щоб підтвердити свої доходи, що ви дійсно надаєте навчання або уроки іноземної мови і приймаєте гроші згідно кведів, а не згідно чогось іншого.